Всім привіт! Вітаю вас на каналі Квізаріум. Сьогодні я вам пропоную дати відповідь на простих 15 запитань, а може й не зовсім простих. Отже, правила гри такі. Ви отримуєте 1 бал за кожну правильну відповідь. Не забувайте рахувати свої бали. Поїхали! Перше запитання. Яка тварина є символом Австралії? Правильна відповідь – кенгуру. Друге запитання. Хто є автором гімну України? Правильна відповідь – Павло Чубинський та Михайло Вербицький. Третє запитання. Хто є засновником Facebook і одним з найбагатших людей світу? Правильна відповідь – Марк Цукерберг. Четверте запитання. Який найбільший внутрішній орган у людини? Правильна відповідь – печінка. П'яте запитання. Хто є автором п'єси «Ромео і Джульєтта»? Правильна відповідь – Вільям Шекспір. Шосте запитання. У якому виді спорту отримують Кубок Стенлі? Правильна відповідь – хокей. Сьоме запитання. Скільки ніг у павука?
Правильна відповідь 8. Восьме запитання. Яка компанія першою запустила технологію чат-ботів на основі штучного інтелекту? Правильна відповідь OpenAI. Дев'яте запитання. Який традиційний напій популярний в Англії? Правильна відповідь чай. Десяте запитання. В якій країні знаходиться знаменита будівля Тадж-Махал? Правильна відповідь Індія. 11-те запитання. Хто заснував компанію Tesla? Правильна відповідь Ілон Маск. 12-те запитання. Яка країна має найбільшу кількість островів у світі? Правильна відповідь Швеція. 13-те запитання. Який стиль музики називають музикою душі? Правильна відповідь джаз. 14-те запитання. Як називається сучасний музичний фестиваль, популярний у США?
Правильна відповідь – Коучелла. 15 запитання. Яке найвище дерево у світі? Правильна відповідь – секвоя. Бонусне запитання. Пишіть відповідь у коментарях. Який давньогрецький учений вважається батьком медицини? Правильна відповідь у коментарях. Підрахуємо ваші бали. Від 0 до 5 – першокласник, від 5 до 8 – трієчник, від 9 до 12 – знавець, від 13 до 15 – експерт. Якщо вам сподобався наш контент, підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!